Стійкість одного, стійкість мільйонів. Захід з такою назвою з нагоди Всесвітнього дня психологічного здоров'я провели в Ужгородському Скансені. Його організували в межах реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», яку ініціювала перша леді Олена Зеленська.
Всеукраїнська програма ментального здоров'я, вона має дуже багато різних напрямків діяльності і аспектів. Найбільш видима і зрозуміла для широкої громадськості – це комунікаційна кампанія. Так? Це комунікаційна кампанія, яка покликана подолати стигму щодо турботи про власне ментальне здоров'я, тому що, на жаль, у нас все ще стигматизоване питання звернення до психологів, особливо в маленьких громадах. Психологи асоціюються з психіатрами, і турбота про ментальне здоров'я у людей завжди відходить на останнє місце.
Окрім того, що ми маємо можливість ознайомитися з цією виставкою, яка проходить під слоганом «Стійкість одного, стійкість мільйонів», ми також зможемо ознайомитися з проектом плану заходів, який був розроблений Закарпатською обласною державною адміністрацією. Разом з брали участь у ній всі департаменти, причетні до цієї програми, а також громадськість, експерти, психологи, психологині і всі, хто був долучений до цієї справи. Як на мене, станом на сьогодні, в ті важкі часи, які переживає Україна, ментальне здоров'я одного окремого громадянина, дітей і загалом нації – це є вкрай важливе питання, над яким треба працювати.
Зараз підтримка психологічного здоров'я стала одним із пріоритетних завдань державної політики, в основі якого ефективна система доступних послуг, якими зможуть скористатися усі, хто цього потребує.
Ми співпрацюємо з всеукраїнською програмою ментального здоров'я «Ти як?». І це започаткувала наша співпраця ще навесні. Регіональної координаторки «Ти як?» Програми прийшла дуже класна ідея долучити нас до взаємодії з програмою «Коннект», яку розробили Доркас і ще одна організація, основною цілею якої є підтримка людей в таких скрутних моментах, які зараз відбуваються саме з нами. Іноді дуже важко організувати дещо, да, щоб отримати підтримку, але коли думки співпадають, дуже легко щось створити разом.
Захід дуже корисний, тим паче ми вже не перше беремо участь у відповідних заходах і програмах. Дякуючи Таїсії, ми систематично обмінюємося взаємним досвідом, тому що у нас у Нацполіції також започаткована ця програма вже трошки більше, ніж рік, і ми працюємо над цим посилено. Програма із самої назви «Ти як?» дуже доречно придумана назва, тому що зазвичай, коли зустрічаються десь колеги наші і ми, як штатні психологи, Встановлюємо з ними психологічний контакт, то перші слова «ти як?».
Учасники також обговорили важливість посилення координації між різними службами, інституціями й організаціями, поділилися власним досвідом та успішними практиками та вручили обласні відзнаки всім тим, хто зробив вагомий внесок у реалізації національної ініціативи «Ти як?» на Закарпатті.